Вітаю, шановні десяті класи на уроці з громадянської освіти. І наш сьогоднішній останній урок першого семестру буде присвячений дитячим і молодіжним громадським об'єднанням. Завдяки колективним зусиллям представників Європейського Союзу в Європі створені всі умови для формування громадянина нового типу – творчого, мобільного, демократичного, підприємливого, людей, які поділяють загальнолюдські цінності світової цивілізації. Своє місце в цій системі посів і європейський молодіжний рух. На сьогоднішній день дуже активним є процес регіоналізації. Це позитивне явище, оскільки воно відповідає загальному спрямуванню соціальної політики та наближує молодіжні та дитячі організації до особистості, до розв'язання її проблем. Це також відповідає світовим тенденціям, наприклад, в Данії вісімдесят шість відсотків, Німеччині, Великій Британії та Бельгії шістдесят відсотків членів молодіжних організацій є учасниками саме різних регіональних структур. І вони є рушіями, рушіями розвитку в даному випадку. Що ж це таке, ці громадські організації? Почнемо з дитячих. Дитячі громадські організації – це об'єднання громадян віком від шести до вісімнадцяти років, метою яких є здійснення діяльності, спрямованої на реалізацію та захист своїх прав і свобод, творчих здібностей, задоволення власних інтересів, які не суперечать законодавству, та соціальне становлення як повноправних членів суспільства. Молодіжні громадські організації – це об'єднання громадян віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, метою яких є здійснення діяльності, спрямованої на задоволення та захист своїх законних, соціальних, економічних, творчих, духовних та інших спільних інтересів. День молодіжних та дитячих громадських організацій – це свято України, яке вже відзначається щороку в серпні. Нині в усіх регіонах нашої держави функціонують різноманітні громадські дитячі та молодіжні організації, які з кожним роком збільшують вплив на виховання та соціальне ставлення дітей-підлітків, молоді і інших. Відповідно, і зростає наш інтерес до таких організацій. Дослідники виокремлюють чотири основні етапи сучасного розвитку молодіжного руху в Україні. Перше – це неформальний, із середини вісімдесятих по осінь тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, тобто доба перебудови. Тут відбулася переоцінка традиційних цінностей і теоретичний пошук у молодіжному середовищі нових горизонтів для власного розвитку. Далі настав другий самодіяльний етап з осені тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по жовтень тисяча дев'ятсот дев'яностого року до Революції на граніті. Це час соціально-політичних громадських ініціатив молоді. Молодіжний рух тоді набув організованіших форм національно-патріотичного волевиявлення молоді. Далі у нас інтегративний з кінця тисяча дев'ятсот дев'яностого по серпень дев'яносто першого року, тобто події від Революції Гідності. Це період Революції на граніті, це період подальшої інтеграції молодіжних об'єднань у єдиний український молодіжний рух за національну державність, демократичні перетворення і соціальну справедливість. Період пошуку ними оптимальної організа-, організаційної моделі співпраці на всеукраїнському та регіональному рівні. І далі триває етап, який до сьогоднішнього дня, це посткомуністичний від проголошення незалежності України. Це етап формування держави, державних і недержавних молодіжних громадських організацій та установ, що декларують мету створення потрібних умов для самореалізації молоді. Серед молоді саме студенти, які постійно шукали себе в кризові моменти, вносили несподіваний струмінь, е, і, в, і робили політичні процеси непередбачуваними. Саме в сучасний період було задеклароване наше право об'єднуватись в організації, яка називається Свободою асоціацій. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році було прийнято закон України про молодіжні та дитячі громадські організації, а в доленосних подіях історії України дуже активно саме виступає молодь. Під час бурхливих подій Помаранчевої революції в листопаді-грудні дві тисячі четвертого року молодіжні та студентські організації активно включилися в боротьбу за чесні вибори. Як вам відомо, тоді під тиском народу було розслідувано та встановлено факти фальсифікації результатів на виборах президента України, а тому проведено було повторне переголосування другого туру голосування. Із січня дві тисячі п'ятого року розпочалось президентство Віктора Ющенка. У дві тисячі тринадцятому році, коли українська держава постала перед новими викликами, студенти знову стали одним з рушіїв протестів в різних містах України. двадцять восьмого листопада дві тисячі тринадцятого року студенти багатьох київських університетів провели загальний студентський страйк, а вже тридцятого листопада українська влада силами Беркута влаштувала силовий розгін Євромайдану в Києві, який спровокував Революцію Гідності. З початку російсько-української війни, а також повномасштабного вторгнення, також величезна кількість молоді, студентів долучилися до захисту країни зі зброєю в руках, а багато дітей долучились до волонтерської організації.
Виникає логічне питання, а як же створити громадську організацію? Для створення і державної реєстрації громадської організації потрібно пройти декілька етапів. Перше – це провести установчі збори засновників та ухвалити рішення про заснування громадської організації, за результатами якої необхідно оформити протокол. Засновниками молодіжних та дитячих громадських організацій можуть бути громадяни України, а також іноземці та особи без громадянства, що перебувають в Україні на законних підставах, які досягли чотирнадцятирічного віку. Кількість засновників не може бути меншою, ніж дві особи. Також на цьому етапі потрібно визначити основні питання, які будуть викладені в статуті. Статут громадської організації обов'язково має містити відомості про найменування громадської організації та за наявністю скороченого найменування, про мету, цілі та напрямки її діяльності, про порядок набуття і припинення членства участі в громадській організації, а також права і обов'язки її учасників, про повноваження керівника вищого органу управління і інших органів управління громадської організації, порядок їх формування та зміни складу, термін повноважень, а також порядок визначення особи, уповноваженої представляти громадську організацію та її заміни. Також порядок внесення змін до статуту, порядок прийняття рішення щодо саморозпуску або реорганізації громадської організації. Після цього ми переходимо до другого етапу, це ми визначаємо орган легалізації громадської організації. Державна реєстрація громадської організації здійснюється відповідно до закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань від п'ятнадцятого травня дві тисячі третього року. Далі настає третій етап. Формуємо остаточний пакет документів. Для реєстрації громадської організації до реєструючого органу подаємо заяву, протокол установчих зборів, реєстр осіб, які брали участь в установчих зборах, відомості про засновника громадської організації, про керівні органи громадської організації, а саме ім'я, дату народження членів керівних органів, реєстраційний номер облікової карти платників податків за наявності, посаду, контактний номер телефону та інші засоби зв'язку. Також подаємо відомості про особу, яка має право представляти громадську організацію для здійснення реєстраційних дій та статут. І після цього ми подаємо документи протягом шістдесяти днів з дня проведення установчих зборів. У разі неподання документів для реєстрації громадської організації протягом шістдесяти днів з дня утворення, таке громадське об'єднання не вважається утвореним. Документи для державної реєстрації можна подавати в паперовій або електронній формі. Також на порталі електронних послуг і гов крапка орг крапка ю а можна отримати онлайн-консультацію з питань державної реєстрації громадських об'єднань зі стату... статусом юридичної особи. В паперовій формі документи подаються особисто заявником або поштовим відправленням в територіальний орган Міністерства юстиції України або в місцевий центр надання адміністративних послуг. Заява та документи для державної реєстрації в електронній формі подаються з обов'язковим накладенням електронного цифрового підпису заявника. Заяву про державну реєстрацію в паперовій формі підписує заявник, що подає документ. Якщо вона подана поштою, справжність підпису заявника повинна бути нотаріально посвідчена. Розгляд документів і реєстрацію проводять протягом трьох робочих днів з дати подання документів для державної реєстрації. Реєстрація символіки громадської організації здійснюється протягом двадцяти робочих днів з дати подання документів. Моментом прийняття заяви і документів вважається дата і час реєстрації заяви в єдиному державному реєстрі. Після проходження цих етапів організація вважається повністю зареєстрованою і може приступати до активної громадянської діяльності. Дії від імені незареєстрованої громадської організації, крім дій, пов'язаних з реєстрацією в Україні, забороняються. Нині в суспільстві існує багато різних проблем, які, зокрема, стосуються молоді та потребують їх вирішення. Для їх подолання важливо не чекати, що хтось вирішить ці питання, а проявляти небайдужість і активність і долучатися самому. На вирішення різного роду проблем спрямована якраз діяльність організацій і їх соціальні проекти. Це спільні дії громадян з розв'язання проблем їх власного життя. Мета молодіжного соціального проекту спрямована на те, щоб допомогти навчатися розв'язувати місцеві проблеми та набути досвіду громадянської дії. Соціальні проекти різноманітні за особливостями функціонування, масштабами, термінами реалізації, ступенем складності, характером проєктованих змін, напрямками діяльності. За різними ознаками виокремлюють такі типи проєктів. За характером проєктованих змін бувають інноваційні, зорієнтовані на впровадження принципово нових розробок, ну, наприклад, це було створення інтернету, та підтримувальні, які вирішують екологічні завдання, реанімаційні або реставраційні. За особливостями фінансування бувають інвестиційні, спонсорські, кредитні, бюджетні, благодійні проекти. За масштабами мікропроекти, які передбачають індивідуальну ініціативу, що одержує визнання довколишніх, проте не вимагають зовнішнього фінансування.
Малі проекти, що не вимагають великого фінансування. Специфіка малих проєктів полягає в спрощеній процедурі проєктування та реалізації. Та мегапроекти. Їх специфіка полягає в потребі масштабної координації виконавців та необхідності системного моніторингу проєкту. Інвестором таких проєктів може виступити держава в особі органів державної влади або органів місцевого самоврядування. За напрямком діяльності бувають освітні, науково-технічні, культурні чи політичні. За термінами реалізації короткострокові, середньострокові та довгострокові. Сьогодні в Україні діє більше ніж шістдесят всеукраїнських молодіжних громадських організацій, триста регіональних, і вони мають досить широкий спектр діяльності. Я вас хочу ознайомити лише з деякими з них. Перше, з ким я ознайомлю, це буде Пласт, який створений ще в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Це Національна скаутська організація України, мета якої всебічне патріотичне виховання і самовиховання української молоді на засадах християнської етики. Пласт виховує свідомих, відповідальних та повновартісних громадян місцевої, національної та світової спільноти. Далі козачата або джурята. Це рух дитячих громадських організацій, заснований на козацьких традиціях та вихованні патріотизму і національної свідомості. Головна мета організації – залучити дітей та підлітків до вивчення історії України, до занять спортом та виховувати любов до України і поваги до інших. Національна організація скаутів України, яка була створена ще в дві тисячі сьомому році. Місія цієї організації – це розвиток українського суспільства через створення умов для всебічного формування особистості за допомогою скаутського методу. Ця організація представляє Україну у Всесвітній організації скаутського руху. Асоціація гайдів України була зареєстрована Мін'юстом ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Мета – сприяти розвитку і формуванню соціально зрілої жіночої особистості в її власних інтересах та інтересах держави, захист законних соціальних, вікових, економічних та інших спільних інтересів своїх членів. В організацію приймаються вже з шести років. Всеукраїнська дитяча спілка «Екологічна варта», яка об'єднує дітей, молодь, підлітків, що опікуються проблемами довкілля. Діти і молодь, які свідомо беруть участь в розв'язанні екологічних проблем і створенні проєктів, спрямовані на поліпшення екологічної ситуації, і вони насправді є справжніми патріотами у батьківщини. Ну і спілка української молоді, ще одна громадська організація з давньої історії, яка була створена ще в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Ця організація об'єднує українську молодь на добровольчих засадах та виховує свідомих, чесних, працьовитих громадян, відданих українців-державників, що виробляють світогляд на національно-християнських традиціях та ідеалах, викликаних українською нацією протягом століть. Вона діє і в українській діаспорі за кордоном.
Таким чином, хочу заакцентувати вашу увагу на таких компонентах. По-перше, свобода асоціації є найнеобхіднішим інститутом демократії. По-друге, об'єднуватись громадяни мають право в будь-якому віці. По-третє, дитячі та молодіжні громадські організації створюються за такою процедурою, як і звичайні громадські організації. І вони повинні дотримуватись Конституції та законів України. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, виконуєте якесь одне до наступного уроку. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.